Починати. Доброго дня, шановні глядачі та слухачі. В ефірі програма «Культуротерапія». Є зустрічі, які відбуваються спонтанно, а є зустрічі, які починаються з емоційного джерела. І, власне, сьогодні буде така творча зустріч, яка почалася з емоційного джерела, найперше на уроках української літератури та мови, а потім із вибору такого гарного виступу, який відбувся вже не вперше у місті Миколаєві. Це творча група учнів 10 А класу Миколаївського ліцею та керівник її цієї творчої групи, учитель української мови та літератури Лілія Онишко. Доброго дня вам усім!
Добрий день.
Я рада бачити вас у студії таких яскравих, кольорових, у костюмах, з такими гарними емоціями і з очима, які світяться. І, власне, ми сьогодні почнемо бесіду із керівником цієї творчої групи, яка мала гарний виступ, і сьогодні у студії ще під таким враженням від вистави. Лілія Василівна, скажіть, будь ласка, вибір вистави, яка мала місце на сцені «Кайдашева сім'я», воно було обрано ким?
Знаєте, це, напевно, спонтанно, можна сказати, тому що у нас була взаємодія з учнями. І оскільки твір «Кайдашева сім'я» вивчається за програмою 10 класу, то у нас виникло таке разом. <laughs> Ми вирішили поставити цю виставу. Саме разом.
У вас такий особливий клас, у вас такий особливий учнівський колектив, який ви зуміли втілити разом із ними. Ну, далеко не завжди учні йдуть на те, щоб зіграти на сцені таку велику виставу.
Знаєте, у вас якраз таке слово підібралося – особливі учні. Це справді надзвичайно талановитий клас, надзвичайні учні, які світяться бажанням творити, бажанням вчитися, бажанням жити. І оце якраз бажання творити я побачила в них ще на початку 10 класу.
Вони зразу підтримали, от ваші учні, вони такі чудові, вони вже майже дорослі, 10 клас – це вже є сформовані особистості. Вони одразу підтримали ваше бажання, чи вам прийшлося мотивувати свій вибір?
Ні, одразу. Одразу.
А «Кайдашева сім'я», власне, вона пасувала вам до, може, до характеру класу, до колективу, бо вистава є надзвичайно гуморна, рухлива, це ж класика української літератури.
<laughs> Напевне, якраз темперамент класу сприяв цьому. Саме темперамент класу, усіх учнів, тому що на базі одного класу здійснити таку постановку – це насправді складно. І лише учні 10 А класу були задіяні у цій виставі. Зокрема, ще Танцівником був, ми взяли одного учня з 11 класу, Стаса, і дітки, четверо дітей, у нас були учні 5 класу. Так, решта всі, це один клас, так.
О, це така велика група була у вас учнів, які втілили вашу ідею, вашу мрію разом.
Надзвичайно талановитий.
А ось є такий гарний процес. Добре, вистава вже обрана, але тепер йде дуже важливий процес розподілення ролей. І коли дивитися їх на сцені, вони були розподілені, напевно, до характерів, до образів. Як вам це вдалося так 100% вцілити в характер?
Ну, справді це вдалося. Це справді вдалося. Кожен учень прожив свою роль на сцені. Вони справді прожили. І навіть коли на початку я запропонувала Олександрові зіграти роль Кайдаша, він погодився. Потім деякий час його не було, і ми хотіли трошки змінити, і інша роль йому просто, знаєте, як кажуть, не сприяла викладу характеру. Інша роль — це була не його роль. І тільки Кайдаш, напевно, відгукнувся в його душі. Тільки Кайдаш.
Наскільки вам, от як педагогу, як учителю, яка постійно зі своїми учнями, постійно зі своїми дітьми хвилювання, переживання, за що переживала ви найперше?
Чесно, чи вивчать вони слова?
Чесно?
Тому що <laughs> вистава насправді дуже велика. Дуже велика, я переживала, що вони вивчили слова, але ми впоралися на 1000%. Ну, є таке поняття, я розумію, що 100%, але це виклик був на 1000%.
Ви впевнені в своїх учнях були настільки, що, дивлячись на вас під час прем'єри, а власне, де прем'єра відбулася?
Прем'єра відбулася в нас в ліцеї. У нас було 3 дні, тобто перший день ми виступали перед учнями 5-6 класів. Наступного дня нашими глядачами були учні 7-8 класу, і вже третій день мали щастя переглянути виставу на третій день учні 9-11 класу. 9, 10, 11 клас.
Ну, це потужно виступити тричі з однією виставою, щоразу ті самі емоції, щоразу ця сама енергетика вистави. Як вас у школі колектив допомагав, підтримував?
Ми відчували підтримку. Підтримку адміністрації, підтримку колективу педагогічного, взагалі колективу ліцею. Це була справді підтримка. Ми відчули, що ми не самі. З нами ж проживали цю виставу усі.
Прекрасно. Декорації були такі, якраз які відповідали виставі. Де ви такі декорації зуміли знайти?
У нас у ліцеї.
Це все нашого ліцею, це всі декорації нашого ліцею.
Ви спільно шукали, але чи то, напевно, музей у вас такий є в ліцеї?
У нас є світлиця, і крім того, у нас є у нашого музичного керівника є окрема така кімната, де він тримає теж ті такі речі наші, такі вже, ну, традиційно українські речі.
Ну, антураж був у цієї вистави і емоційний, і декорації, і звук, і голос. Усе було настільки гарно. Поряд з вами є виконавці головних ролей. Представте їх, будь ласка.
Так, це у нас голова сім'ї Кайдаш, роль виконав Олександр Курах. Дружина Кайдашиха яскрава Маруся Кайдашиха, це Анастасія Пилипчак. Наші неперевершені <laughs> баба Параска, це є Марія Радаліцька, баба Палашка Соломія Лазарчук. Це наші зірки.
Так, власне, що вони були зірками на сцені. Велика роль, велика кількість слів, багато викладу емоційного, майстерності гри, поведінки на сцені. Вам це все вдалося. Це було прекрасно. Ну, тоді з новими героями, з новими такими акторами трошечки побесідуємо. Спершу хочу запитати у Насті, яка виконувала роль Кайдашихи. Ваше відчуття своєї ролі вам пасує до вашого характеру, чи вам просто сказала вчителька і ви чемно виконали цю роль?
Ні, ну, на мою думку, саме роль Кайдашихи відгукується мені, оскільки, на мою думку, в нас досить схожі характери, адже Кайдашиха по натурі є такою досить ексцентричною особою, а я, на мою думку, також така досить запальна і емоційна. Тому, як на мене, мені здається, було досить легко вивчати цю роль і входити в неї.
Великий об'єм слів. Вам легко вдавалося це вивчити? І як ви це робили от практично? От, вдома вивчили, по дорозі вивчили? Як вам це вдавалося?
Я старалась прочитати повністю весь сценарій вдома, і з кожною репетицією ми просто відшліфовували усі репліки.
Вдома. Що батьки сказали ваші за таку вашу дебют на сцені?
Мої батьки практично не бачили, як я вчу ці слова. І сьогодні, коли вони прийшли вперше на цю виставу, для них було це таким сюрпризом, оскільки вони навіть не розуміли, ким я буду.
Ну, цікаво. А от вам складнощі якісь були при вивченні, може при репетиціях, чи от війти в роль, складнощі якісь виникали?
З тим, що війти в роль, складнощів не було, але були певні проблеми з порядком слів, оскільки деколи плуталися репліки.
Так, звісно, їх є багато. Дякую вам.
Роль вашого сценічного чоловіка, такий сьогоднішній Олександр, який має роль так само дуже велику, головну роль у сьогоднішній виставі, це Олександр Курах. Як ви вважаєте, сьогодні роль вам вдалася добре?
Думаю, я зіграв на всі 100.
І це правда, ви дійсно зіграли, можливо, навіть 100 і ще з кількома плюсами. Що найбільше вам сподобалося у вашій ролі?
Мені сподобався темперамент мого персонажа. Він гучний і такий серйозний, такий, як я.
Звісно, що, очевидно, ваш педагог відчула ваш і характер, і так, як Лілія Василівна сказала, тільки вам мала бути притаманна ця гра. Отак, якщо би вам сказати, чи пов'язуєте ви надалі своє життя з театром, зі сценою, чи це тільки таке як хобі на сьогоднішній день?
Мені здається, що це більше для мене як хобі, тому що я би хотів займатися іншими речами, але це було весело.
Це був прекрасний досвід на сцені. <laughs> Ось, будучи у ролі такого чоловіка, кайдаша, такий, який має і пильнувати родину, і десь розвести сварливих жінок. Як вам це вдавалося емоційно сьогодні на сцені? Чи був такий невеличкий острах?
За себе я не боявся, я знав свої слова на 110%. Я більше переживав за своїх одногрупників.
Ну, це гарний такий вислів, коли дійсно, ну, Ліля Васильівна, ви вклали в ту роль, дійсно ви підібрали роль таку чоловіка, який має обійти усіх навколо. Поряд сидить дві панянки, які сьогодні зіграли на сцені дві говірких ролі. Говіркі ролі були для вас настільки сьогодні веселими і гарними, що голос вас звучав дзвінко, голос звучав дуже гарно. Параску зіграла Марія Раделіцька. Розкажіть, ваша роль вам пасує до характеру?
Так, я вважаю, що це тільки моя роль. Як мені це говорили мої друзі, які переглянули сьогодні виставу. Вони казали, що іншої до цієї ролі неможливо було підібрати.
На вас дуже яскравий костюм, на вас дуже гарне намисто. Вам костюм підбирали хтось, чи ви собі самі підібрали костюм?
Ні, у нас усіх однакові костюми. Це вони теж з нашого ліцею, з нашого архіву. Ми просто їх доповнили нашими хустками, бабусиними хустками, які є в нас у шафі, намистами, і так вийшли на сцену.
Гарний образ вийшов. Було важко вам вчити вашу роль? Вона настільки емоційно, швидка. Було важко вчити?
Ні, я вважаю, що в мене дуже добре розвинена пам'ять, і я добре вчу слова, ну, на пам'ять. І тому мені не було це важко. Важко було зіграти саме рухи на сцені і пам'ятати кожен свій вихід, пам'ятати слова, після яких ти виходиш.
А ось таке, завжди в акторів є таке хвилювання першого виходу на сцену, першого кроку на сцену. Як ви з тим справилися?
Так, сьогодні також воно було присутнє, і мені здавалося, що я взагалі все забула, всі слова, коли я саме перший раз вступила на сцену. Але воно <clears throat> якось різко зникло, коли я почала говорити, і я зрозуміла, що зараз я на сцені, всі дивляться на мене, і я мушу відіграти свою роль.
І вам це вдалося дуже гарно. Поряд із вами ваша теж сценічна така подруга, колега, ну не знаю, така сьогоднішня говірка так само роль, це роль Палажки, яку зіграла Соломія Лазарчук. Соломія, сьогодні ви були на сцені рухливі, ви сьогодні були такі експресивні. Ви і по житті такі?
Ми з Марією по житті також живчики, нас в класі так називають. Ми дуже енергійні і запальні люди.
Очевидно, що і роль вам дуже пасувала по характеру.
Так.
А слова вивчити?
Не було проблеми вивчити слова, бо здебільшого я запам'ятала їх на репетиціях, бо в нас їх було досить багато, тому з тим проблем не було.
Коли вам дали, сказали, от ви будете виконувати роль Палажки, ваше враження, ви погодилися одразу?
Я погодилася одразу, бо я хотіла взяти участь в постановці цієї вистави. Ще коли дізналася, що моєю компаньонкою буде Марія, то сумнівів взагалі ніяких не залишилося.
Поради вам, ваша педагог Ліля давала вам поради. Чи завжди ви ті поради вміли виконати?
Найскладніше було дотриматися поради говорити повільніше на репетиціях, бо я дуже швидко говорю, я не можу говорити повільно. І от це було для мене найскладніше.
А окрім цього, от такий, знаєте, кажуть, є насолода від сцени. Чим ви насолоджувалися на сцені?
Віддачею глядачів найбільше насолоджувалася, як глядачі починали сміятися або аплодувати. Це дуже підтримувало, встелило дух.
Прекрасна відповідь. А ще таке є інколи на сцені буває, от якщо я забуду слова, що мені тоді робити? Це є таке у всіх артистів, які виконують пісні чи в театрі. Чи було у вас такий невеличкий острах до того?
Був, але я знала, що поруч зі мною професіонали, які зможуть викрутитися з ситуації.
Ну, тоді ваш колектив настільки гарно один одного підтримує, ви настільки гарно один одному допомагаєте, тому і вистава гарно вдалася. Аплодисменти були такою подякою залу, було б тепло в залі від емоцій, від вашої гри. І, ну, напевно, вважаю, що теж треба продовжити таку вашу творчу роботу, таке бажання далі бути на сцені. Чи є у вас таке бажання продовжувати таку театральну справу в школі, може десь за межами школи?
Я ніколи раніше, якщо чесно, про це не задумувалась, бо оцей досвід постановки вистави у мене був вперше. А так, то я планую пов'язати своє життя з іншою професією, не з театральною.
Але сьогоднішній досвід, ну, напевно, це гарна комунікація, це вміння розкрити себе, вміння показати десь якісь свої ще такі риси творчі. Ну, це ж гарно. Вас підтримали в школі, вас підтримували батьки, які вдома були розмови, поради.
Вдома мої слова знали всі. Всі разом зі мною готувалися до цієї вистави, переживали щодо костюмів, щодо того, як я виступлю, чи взагалі я буду переживати. Мама найбільше допомагала вживатися в роль, вона давала такі свої настанови і також говорила мені говорити повільніше, і разом в нас це вдалося.
Я вас вітаю усіх, усіх вітаю з тим, що вам це гарно вдалося.
Починай.
Зараз пропоную трішечки зануритися у світ театру, зануритися в атмосферу сцени і запропоную таким молодим акторам, які сьогодні отримали ейфорію на сцені, маленький уривок із вистави «Кайдашева сім'я», де Кайдаш і Кайдашиха мають між собою гарну розмову. Будь ласка.
Жінко, очиняй!
А де ж ти, волоцюго, волочився до цього часу? Ночуй на дворі, коли пропив усі гроші. Про мене лягай хоч і під тином.
Очиняй, бо вікна поб'ю.
А, як поб'єш, то й повставляєш. Завтра по Уславі ярмарок, нового скла купиш.
Яка це лиха сила кидається горшиками? Марусю, не кидайся, бо присягаю, що більше не буду. Жінко, де ти у вражого сина поділа двері? Чи це я вліз у ставок? Ой, покарала мене лиха п'ятінка, прийдеться пропасти.
О, там місяць і зорі, і тут місяць і зорі. То як над мною зорі і під мною зорі, значить, я вже на небі. Сиджу я на небі та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю. Нікого не бачу. Може, це кум повидирав мені баньки з лоба? Ой, лиха моя годинонька, нічогісінько не бачу.
Побила мене, лиха годинонька та нещаслива. З чим поїдеш на ярмарок, коли пропив усі гроші? Треба солі, треба горшків, треба дечого і к весіллю, думаєш, сина женить.
Брешеш, я не пропив грошей. Ось дечки вони. Та тобі не дам. Дулю тобі, а не гроші.
Треба смоли, настає возовиця. Чим будеш мазати ті вози?
Дулю.
Не їсть, дурне, цілий день нічого. А тоді вип'є на ще серце, воно й валить з ніг.
От самого ранку нічого не їсть, бо сказано, хто буде постить у п'ятницю, той не буде у воді потопать.
Шинкар Берко каже, гарно пан Омелько сьогодні посидів, як ніколи.
Киш, кляті, як це ви сюди попали? У п'ятницю не поститесь, а до мене на небо припхалися. Киш!
У виставі «Кайдашева сім'я» є незабутні діалоги, які пам'ятаються усім. Це Палашки і Парашки, які вічно сваряться, які мають між собою такі перипетії. Вони найбільше, найбільше запам'ятовуються. І ми їх не можемо сьогодні оминути, тому пропоную зараз перед мікрофоном зіграти знову частинку вистави і показати, які ж вони експресивні, які вони сьогодні говіркі. Будь ласка, дівчата.
Чи ви в баби Зюї зіграєтесь? Так очі треба позав'язувати усім, а то в Марусі лише одне те, що Мотря деркачем вибила.
Сідай, Параско, в нашій хаті. Це нам Палашка про Київ розказує. Піду і я туди пасочку їсти.
Піди, піди, хай і тебе Палашка заведе, як ото Милашку, що наледве відшукали.
Це якби хто тебе завів у шум чи під греблю, щоб не пхала свого носа до чужого проса.
Шкода, що ти не завела моєї невістки, бо кайдаші за Милашку не набили тобі морду, не дотовкли потилицю, а я б тобі такий Київ показала, що ти б у мене сама золотоверхою стала.
А тобі яке діло? Ти чого прийшла в чужу хату мене паскудити? Он бризгаєш слиною, як скажена корова. Та в Києві таких, як ти, по церквах у пеклі малюють.
За пекло, за корову, ось тобі на!
А ось тобі дві.
Годі вам, вже трохи забулось, вже я скоро Милашку на ви називатиму, скоса на неї не гляну, а ви тут колупаєте в ранах.
Ну, ви молодці. Ваша роль, ваші слова з незабутньої вистави «Кайдашева сім'я», вони так смачно звучать, тому що вони українські. Я вам дуже дякую за те, що ви на сьогоднішній день молоді дівчата, які хочуть перед мікрофоном виступити, які хочуть бути на сцені у ролі такі справжні українські жінки, запальні, які не дадуть собі пальця в рот поставити. Хочу сказати ще, що варто подякувати вашому керівникові Лілі Онишко, яка зуміла разом з вами, а ви разом з нею зробити таку прекрасну постановку. Наскільки було складно і наскільки ви сьогодні задоволені?
Ну, <clears throat> щодо складності, напевно, час підтискав, тому що дуже велика кількість слів мала бути вивчена дітьми і має бути викладена справді емоційно відповідно до ролей. Але я задоволена. Я задоволена навіть задоволена перш за все тим, що діти задоволені. Це є головне. Головне, що діти мали емоції позитивні. Головне, що вони задоволені кожною своєю роль, кожен своєю роллю, кожен своїми, напевно, тими репліками. Так, тому що для нас головне, щоб діти мали задоволення від обраних ролей. Це є головне.
Знаю, що ваша сьогоднішня вистава, вона минула, але буде далі продовження. Я знаю, що ви маєте запрошення знову на виступи. І хочу сказати, хто нас чує, хто нас бачить, якщо у вас є бажання побачити неймовірну виставу «Кайдашева сім'я», запрошуйте, кличте, і ви отримаєте бурю емоцій, багато сміху, багато приємних вражень і долучимося до українського фольклору, до українських талантів. Що би ви хотіли побажати своїм учням?
Перш за все, перемоги нам усім. Це є головне, що з чим ми засинаємо, з чим ми вранці прокидаємося. Це перемога, це мир. І щоб в кожного з них була щаслива доля. І, звичайно, я думаю, що ці виступи для них це теж було школою, школою життя. Так.
При виході сьогодні стояла скринька для збору коштів для ЗСУ. Це був благодійний виступ сьогодні, і знаю, що зал долучився гарно до збору коштів. Куди ті кошти ви плануєте відправити?
Ми хочемо передати нашим ЗСУ.
Це дуже гарно, коли збирають театри. Раніше так само було, коли будували школи, коли будували притулки. А сьогодні ми маємо велике-велике бажання, одне єдине на всю Україну. І ось такі молоді українці разом зі своїм педагогом збирають гроші для того, щоб наступні дні навчання, щоб наступний ваш навчальний рік уже почався у мирі, щоб різдвяні канікули були не з острахом повітряних тривог, а були тільки з радістю свят. Я вам бажаю нових творчих виступів на сценах. Якщо навіть ваше життя не буде пов'язане зі сценою, цей досвід, який ви здобули, він буде незабутній назавжди. Творіть і будьте творчими.
Пізнавайте світ мистецтва, і мистецтво війде у ваше життя такою красою. Хочу побажати кожному, аби ви мали от сьогоднішній запас емоцій на усе своє життя. Коли мріємо, мрії здійснюються, коли творимо, це безмежне життя краси. Дякую, творіть. Бажаю кожному, хто сьогодні чув нас, бути такими ж творчими, бути такими неймовірними, як колектив учнів 10 класу Миколаївського ліцею і разом з їхнім керівником, аби пізнати українську літературу, аби пізнати класику нашої мови.
Дякую.
До нових зустрічей! З вами була Галина Приріз. Пізнаваймо гарне українське слово.